Оглянули хід виконання робіт по будівництву окремої будівлі на території Берегівської районної лікарні. Цей проект передбачав реконструкцію шестиповерхової будівлі, в якій буде декілька відділень. В першу чергу це будуть відділення для реабілітації наших військових. І я хочу констатувати, що сьогодні в області проводиться така робота, щоб в кожному районі кожен військовий ветеран мав можливість пройти відновлення. Сьогодні ми обговорили питання водопостачання, а також встановлення системи оповіщення медичного персоналу, щоб кожен пацієнт, який перебуває на лікуванні в даній будівлі, мав можливість дистанційно викликати, наприклад, медичну сестру чи медбрата. Знаково, що в умовах воєнного стану нам вдалося реалізувати даний проект без залучення коштів з державного бюджету. Дякую депутатам обласної ради за підтримку ініціативи та всім іншим, хто підтримав реалізацію даного проєкту.
Лікарня отримала за останні пару місяців достатньо багато уваги і підтримки. Дякуючи керівництву краю і Віктору Федоровичу, капітальний ремонт крила тепер виконується, і ми на поготові до прийому передачі. І тепер то, що завершуємо майже тридцятирічний етап розвитку, ми будемо завершити. Це, я рахую, дуже важливий крок до сучасного Берегова.